Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики, де ми матимемо вільні стопи та щиколотки. Чудово підходить для тих, хто справляється з травмою, але не хочеться пропускати заняття. Нам знадобиться подушка або плед. Всі положення ми виконаємо близько до землі, лежачи. І почнемо лежачи на спині. Підтягуємо коліна до грудей та охоплюємо гомілки руками, втискаємо поперек в підлогу. Звертаємо увагу на дихання. Не намагаємось змінити чи контролювати дихання, лише спостерігаємо. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи. І починаємо повільно похитувати стегнами з боку в бік. Робимо легкий масаж попереку. Зупиняємось, вирівнюємо праву ногу та вкладаємо щиколотку чи литку на подушку. Вирівнюємо ліву ногу в коліні, охоплюємо стегно позаду долонями, втискаємо ногу в долоні і злегка тягнемо ногу на себе, не відриваючи плечі від землі. Дихаємо животом, вдихи та видихи однакової довжини.
Відпускаємо долоні, вкладаємо праву на праве стегно, дотискаємо стегно в землю і відкриваємо ліву ногу вбік, підтримуючи її рукою. Розкриваємо стегна. Повертаємо ногу вгору, згинаємо її в коліні, відводимо ліву руку вбік, долоня втискає в підлогу і тягнемо ліве коліно в скрутку вправо. Дихаємо животом, видихаємо в лівий бік попереку. Повертаємось на спину і перехрещуємо ліву ногу над правою, стегно над стегном, коліно над коліном та охоплюємо коліна руками і злегка тягнемо ноги на себе. Дотискаємо поперек і куприк в землю. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної.
Відпускаємо ноги, зберігаючи їх перехрещеними, знаходимо свій шлях на живіт через ліве стегно. Ноги зігнені в колінах, гомілки вгору. Руки на передпліччя. Виходимо в сфінкса. Втискаємо лобкову кістку в підлогу і так наче тягнемо себе руками вперед. Дихаємо грудною кліткою. Видихаємо в область серця. Тут ми активуємо кор, робимо вдих, на видисі відриваємо ліве стегно від землі і виводимо праву руку вперед. Дихаємо. Зводимо коліна вужче, стегна вужче. Але намагаємось не розкривати стегно назовні. Ми тут активуємо передні м'язи стегна. Робимо останній вдих та видих. Повертаємо ногу на землю, передпліччя на підлогу. І знову через ліве стегно повертаємось на спину. Ліва нога залишається внизу, піднімаємо праву вгору, охоплюємо стегно позаду і втискаємо ногу в долоні, а руками тягнемо ногу на себе, відчуваємо цю протидію. Тут ми активуємо підколінні сухожилля та й взагалі всі м'язи задньої поверхні ноги.
Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Розкриваємо ногу вправо, підтримуємо її рукою, а лівою долоною дотискаємо ліве стегно в землю, щоб ми не перехилялись на правий бік. Повертаємо ногу вгору, згинаємо її в коліні, права рука вбік, долоня дивиться в підлогу, і ми розвертаємось в скрутку вліво. Видихаємо в правий бік попереку. Повертаємось на спину, перехрещуємо ноги, права зверху, гомілки в сторони. І руками злегка тягнемо ноги на себе, дотискаючи поперек і куприк в підлогу. Відпускаємо руки і повертаємось на живіт через праве стегно.
Сфінкс з гомілками вгору, дотискаємо лобкову кістку, тягнемо землю на себе. Дихаємо грудною кліткою, наповнюємо її на вдисі всі напрямки, а видих посилаємо в область серця. Активуємо кор, робимо вдих. На видисі відриваємо праве стегно від землі, праве коліно від землі. Не розкриваючи стегно назовні, ми дозакриваємо його вниз. Ліва рука вперед. І дихаємо тут. Робимо останній глибокий вдих та видих. Повертаємо ногу та руку на землю, вирівнюємо ноги. Долоня на долоню і чоло зверху. Та робимо кілька похитувань стегнами з боку в бік, відпускаємо напруження в попереку. Піднімаємо обличчя і розвертаємось на лівий бік. Долоня підтримує голову. Ми тут балансуємо, відчуваємо підтримку землі під собою. Ми тут активуємо корпус, активуємо кор. Ліва нога залишається внизу, ми згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо коліно до себе і розкриваємо його злегка назовні, як направляємо під пахву. Погляд на нерухому точку перед собою для балансу.
Можемо залишитись тут або вирівнюємо ногу в коліні, гомілка вгору. І злегка рукою тягнемо ногу на себе. Ми тут можемо похитуватись, це нормально. Активний кор допомагає балансувати. Згинаємо ногу, вирівнюємо її та повертаємось на живіт. Ще раз руки в положення сфінкса, згинаємо ноги, гомілки вгору. Вкладаємо корпус на нижні ребра, витягуємо себе з тазу і відриваємо долоні від землі. На вдисі ми піднімаємось вище, дотискаємо лобкову кістку в підлогу, видих, опускаємо корпус вниз і розвертаємо погляд в один бік. Вдих, піднімаємось, розтягуємось між куприком і маківкою, видих, розвертаємо погляд в другий бік. Повторюємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І повертаємось на правий бік. Підтримуємо голову долонею. Шукаємо баланс тут. І підтягуємо ліве коліно до себе та розкриваємо стегно, направляємо коліно під пахву. Тут звикаємо до положення, активуємось. Можемо залишитись тут або вирівнюємо ногу.
Згинаємо і повертаємось на живіт. Долоні подальше від обличчя. Згинаємо ноги в колінах. На вдисі злегка піднімаємо підборіддя, розтягуємо передні м'язи шиї. Видих, втискаємо підборіддя, розтягуємо задні м'язи шиї. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вирівнюємо ноги. Опускаємо руки на передпліччя і повертаємось на спину. Підтягуємо коліна до грудей, дотискаємо сідничні кістки в підлогу, зберігаємо простір між попереком та землею та робимо легкі рухи ногами вперед-назад. Вдих від себе, видих на себе.
Вирівнюємо ноги, розводимо їх ближче до країв килимка, розкриваємо руки, долоні дивляться в стелю. Та робимо 12 глибоких вдихів та видихів діафрагмою. Починаємо рухати пальцями, витягуємо з руками за голову і повертаємось на бік. Повільно піднімаємось в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей та нахиляємось вперед. Повільно кліпаючи, відкриваємо очі і піднімаємось вгору. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, залишіть коментар під цим відео про те, як ви почуваєтесь після цієї практики. І підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня. Буду рада бачити вас в наступному відео.